Усім привіт! З вами ТНЕУ ТВ та ведуча Ілона Дядьо. Щорічно восьмого вересня відзначають Міжнародний день грамотності. Зазначимо, що більше половини населення вважаються освіченими, натомість решта зовсім не знають грамоти. А до якої категорії відносяться викладачі та студенти ТНЕУ? Давайте перевіримо. Сьогодні Міжнародний день грамотності.
Чарування і журба.
Що для тебе грамотність?
Читати книжки.
Це перш за все е, висловлення своєї мови.
Ну, грамотність е, для мене, е, перш за все, правильне спілку- е, спілкування між людьми, ну, також написання, там, читання, щоб все було чітко і ясно.
Блін, я взагалі без поняття, я хочу на пару попасти.
З якого ти факультету?
Україно-Нідерландський факультет економіки і менеджменту.
Скільки літер е, у алфавіті?
тридцять три.
Я тупий. тридцять шість?
тридцять шість, якщо не помиляюсь.
А скільки літер у алфавіті?
Зараз скажу точно. сорок... сорок одна вроді.
Існують слова на букву «И»?
Ері.
На літеру Е? Ні.
На букву Е не існує.
Е, Е не існують.
А як правильно, бульба чи бараболя?
Бараболя.
Скажи, будь ласка, як правильно, бульба чи бараболя?
Бульба.
Бульба — це, напевно, діалект Закарпаття, а бараболя — це також якийсь діалект Івано-Франківської чи ще якоїсь.
Як ми бачимо, більшість студентів прагнуть до знань і спішать на пари, а іншим хочеться нагадати, що грамотність – це запорука успіху. Отож, з вами була Ілона Дядьо та ТНЕУ ТВ. Па-па!